Привіт усім! З вами Tommy Boy. Сьогодні ми будемо на фотошопі із кольорової фотографії робити чорно-білу. Так моя рекламка буде виглядати. Ну, це настільки важливо. Ну, ось нам для початку, ну, це основне, потрібен фотошоп. Я, звичайно, відкриваю. І я вирішив зробити чорно-білою ось таку фотографію. Ну, є багато способів, але думаю, отакий найпростіший. От, вибачте, в мене комп поганий. Тако. Тут є зверху строка всяких різних строків. Вибираємо ізображення. Зверху таке є, натискаємо на нього і корекція. Вибираємо чорно-біле. І зачекайте, зараз зроблю. Ось таке в нас виходить. Тут можемо коректувати от червоне, наприклад. Червоне забрати чи додати. Дивіться, тут такий фейк є. У вас дещо, чим менше червоного, у вас картинка стає білого кольору. Чим чорніше, вона стає темною. Ну, думаю, так різні кольори, синій там, наприклад. Отаке. Якось з вами був Tommy Boy. До зустрічі.